Служіння Сі Бі Ес в Україні, дві тисячі двадцять другий рік. Це рік війни і великих перемін. Мільйони українців покинули свою країну. Багато наших груп зупинилось, бо не стало лідера і учасників. Хтось навіть втратив церковне приміщення. Але наше служіння не зупинилось. Ми маємо прекрасну національну команду мотивованих людей, а також нових членів команди. Ми провели національний ретріт, де було сімдесят лідерів з п'ятнадцяти областей країни. Ми говорили про нові стратегії і молились про наступний рік. Нові групи відкриваються в різних регіонах країни або ще більше зміцняються і поповнюються. Ми проводимо тренінги і презентуємо Сі Бі Ес для пасторів і лідерів, а також служимо суспільству практичною допомогою у час війни та роздаємо буклети з біблійними цитатами. Наші групи є в тринадцяти областях країни. Це близько шістдесят активних груп і більше вісімсот учасників. Це люди, що з ентузіазмом вивчають Біблію. Ми почали відкривати групи в діаспорі. Бельгія, Німеччина, Нідерланди. Це наші перші початки, і ми рухаємося далі. Також було перекладено чотири нові курси на українську мову. І ми перекладаємо далі, щоб запропонувати вам і допомогти у цій важливій справі вивчення Біблії. Це наш час зібратись біля Слова, Слова самого Бога, читати і досліджувати, щоб змінюватись і змінювати світ навколо. Війна продовжується, але ми стоїмо. Нас багато і нас не зламати, бо маємо силу, що дає Бог через своє Слово. Запрошуємо і вас приєднуватись до великої родини спільноти вивчення Біблії.